А чи знаєте ви, що з початком повномасштабної війни вісімдесят відсотків українців мають проблеми зі сном? Чим це небезпечно та що далі робити? Розбираємося сьогодні. Це Док.Інсайт, проєкт лікарні Мечникова. Разом із славетними лікарями Мечникова говоримо про те, що хвилює сьогодні українців. Мене звати Сергій Риженко, і ми розпочинаємо. Країна-агресорка Росія підступно вірвалася в наше мирне життя і позбавила багатьох спокою. Нині постійні тривоги, переживання, стреси і як результат безсоння.
Безсоння або інсомнія – це порушення кількості та якості сну протягом тривалого часу.
Зазвичай безсоння поділяють на три групи. Не буду казати про терміни, але поясню. Перша група, вона у багатьох, це коли є складності заснути. Друга, якщо раптові пробудження серед ночі. І третє, це ранні підйоми, коли організм ще не встиг відпочити. Непокоїтись з цього потрібно, коли це трапляється три ночі на тиждень і триває до місяця. Чим це небезпечно, ми ще поговоримо. Ви почуєте думку спеціалістів. А зараз розберемося, звідки з'являється безсоння і до чого тут стрес. Наш мозок ніколи не спить. Вдень він більше взаємодіє із зовнішнім світом, вночі із внутрішнім. Якщо по-простому, коли ми спимо, в організмі проходить технічне обслуговування мозку.
Під час сну ми переходимо, наш організм переходить в економ-режим. У нас знижується частота серцевих скорочень, у нас знижується тиск, і мозок формує наш імунітет. Мозок також під час сну формує нові нейронні зв'язки, він допомагає перейти інформацію з короткострокової пам'яті у довготривалу.
Мозок людини не зупиняється ні на мить. Він тільки переключається від нічного режиму на день. Однак у стані стресу рівень адреналіну дуже високий. І тут про спокій мова не йде. Все йде по колу. Стрес викликає безсоння, безсоння викликає стрес. Загалом сон має три фази: неспання, дрімота, а ще поверхневий повільний та швидкий сон. Увесь цей процес повинен бути у немовлят до шістнадцяти годин, у дітей до десяти, у дорослих до семи-восьми годин. Але потреби у кожного із нас індивідуальні. Якщо ми не досипаємо, це не минає безслідно. Зростає втома. Організм працює на межі можливостей.
Можна зробити висновки, якщо ми не спимо, то ми що втрачаємо? Ми втрачаємо імунітет, знижується наш імунітет. Ми схильні більш до таких розладів, як погіршення пам'яті, когнітивні функції, зниження концентрації уваги, дратівливість, головний біль.
Через тривале виснаження можуть виникати психосоматичні захворювання.
Психосоматичні захворювання – це група недуг, яка проявляється тілесними стражданнями, але причина криється у збої з боку нервової системи.
Наші нейронні сітки виснажуються. Це все впливає на порушення органів та систем організму. У когось стрибає тиск чи стається гормональний збій. У деяких можуть бути проблеми із кишківником або емоційна нестабільність. І це ще не всі наслідки. Безсоння впливає на серцево-судинну систему. Часто може бути причиною гіпертонії, інфаркту та інсульту. А ще призводить до цукрового діабету, ожиріння та депресії. Але давайте спокійно. Безсоння лікується. Серед варіантів не лише медикаменти. Це може бути і робота з мисленням. А також є загальні рекомендації, як покращити ваш сон. Перше. Намагайтесь вдень більш працювати фізично. Сон – це відновлення, але для початку треба витратити енергію. Раніше казали лікарі, гарний сон треба ще фізично заробити. Друге, це непопулярне, не вечеряйте та не вживайте кофеїн та алкоголь перед сном. І головне, щонайменше за годину до сну ніяких гаджетів. Вони не дають вашому мозку заспокоїтись. Знаю, що в деяких людей проблеми зі сном весь час накопичуються. Монахи-буддисти спеціально сплять в приміщеннях, де зовсім нічого нема, пусті стіни. Ближче до ночі намагайтесь прибирати яскраве освітлення. Освітлення гальмує виділення мелатоніну, що дуже важливо для сну. Створіть власні звички підготовки до сну. Чаї, теплий душ. І остання рекомендація. Треба працювати із тривожністю і максимально заспокоюватися. Всі ми розуміємо, що сирени, атаки ворога можуть поламати самий сильний сон. Якщо у цивільному житті ми можемо слухати поради та боротися з безсонням, то як висипатись нашим хлопцям, воїнам на передовій? Там може не бути ані часу, ані умов для здорового сну.
І спав, ну це було, може, по півгодини, може, по годині, дві-три. Сам час не відчувається. Тобто ти можеш заснути, проснутися і думати, що це ранок. Або навпаки, проспати багато, і думати, що пройшло півгодини. Іноді дивуюся собі, що тупієш. Реакція не та, звісно. Ну і з харчуванням теж апетит якийсь непонятний, що знесилююся, вже їсиш, бо треба їсти, бо знесилююся. Спати, коли то постійно хочеться, але ж воно не виходить просто спати.
Військовим обов'язково треба спати, коли є хоч маленька можливість. Сон по кілька годин для відновлення сил. І ще хочу підкреслити, висипатися наперед не треба. Це нездорово. Що ж, ми слухаємо рекомендації і чекаємо відбій внутрішньої тривоги. Спокійно працюємо на перемогу, кожний на своєму робочому місці. І щиро вдячний нашій обласній військовій адміністрації. Разом до перемоги!